Ой, добрий день всім. Я оце думаю, як лаханулись зелені за цим превентивним арештом Петра Олексійовича. Це ж треба було придумати. Тепер все стає на свої місця. Превентивно був розмінований Чонгар, ну, щоб вам було легше зайти. Превентивно скорочені ракетні програми, багато чого було зроблено превентивно. Ми ж йому ніколи це не подаруємо. Він тепер не просто бо не втік, а превентивний бо не втік. Як він там, Янилохович, потужний, незламний. Знаєте, вчора була в мене розмова з подружкою. В неї батьки лишилися на лівому березі, тобто вони досі в окупації. І вона ще на початку вторгнення доєдналася до одного чату, і там, ну, той громади, де її батьки. І вона слідкує, нічого не пише, але слідкує. Звісно, за цим чатом, за тими повідомленнями дуже слідкують. Так от, місцеві жителі дуже радіють, що буде накладений арешт на Петра Олексійовича, не дай Бог, що будуть заарештовані його, що вже заарештовані його рахунки. Вони прямо радіють за те, що таке коїться з ним. У мене волосся дибки. Вони сидять в окупації і радіють тому, що Порох не зможе більше допомагати армії України. Мене дивує багато чого в людях. В тому чаті за ним дуже слідкують. Не проти. Там хвалять Путіна і кричать на Порошенка. Радіють тому, що його можливо посадять. А, знов повітряна. Зараз заволає. Так от, вам нічого це не нагадує? Це, ну, вам подобається, коли хають Пороха. Вам подобається. Я не можу зрозуміти логіку людей. Досі не визнати те, що оці обіцянки шашликів, це були обіцянки нашої смерті. Смерті України. Оце валає зараз. Оце воно було обіцянки. Оце вибрали в 19-му році. І те, що зараз, можливо, заарештують Петра Олексійовича, не дай Всесвіт, не допусти Всесвіт.
Чому ви радієте? Тому що не буде допомоги армії? Не буде дронів для хлопців. Це буде більше загибелі наших хлопців. Чому ви радієте? Ви ще не зробили висновки. Люди, зрозумійте, бути чесними – це норма. Визнавати помилки – це нормально. Бути порядними – це норма. Не можна впиратись, якщо ти навіть не хочеш визнавати власні помилки, ти можеш визнати загальну помилку всіх, зробити висновки і не допустити, щоб помилки повторювались. Від цього залежить наше виживання, розумієте? Тому що кацапи прийшли сюди не для того, аби нас переробити. Вони прийшли, щоб нас знищити. Після їх переробок не буде народу, не буде ніякого, ні мудрого народу, ні свідомого народу. Ніякого. Нас просто не буде. Вони прийшли сюди, нас знищить. І мовчати зараз ми не маємо права. Ми просто не маємо права промовчати і зробити так, вигляд, що нічого не коїться, що це нормально. Ах. У владі винні всі, знаєте, окрім них. ЗСУ не такі, не так воюють, не так помирають, як казала пані Безугла, недостатньо героїчно. Порох взагалі в них ворог. ТЦК – це свавілля, хоча ТЦК – це повністю відповідальність пана Зеленського. Абсолютна його відповідальність. Люди в нас недолугі, люди в нас не такі для влади. Пора довести, що ми народ, а не мудрий нарід. Я просто молюсь, от знаєте, Всесвіту. Такі свята православні. З мене, ну, не можна назвати дуже там релігійною людиною, але я молюся всім, всім сильним і праведним силам цього світу, щоб він дав витримки Петру Олексійовичу витримати і перемогти це свавілля, <laughs> витримки його адвокатів, тому що тупість бісить більш за все. І чесності нашому народу, не насєлєнію, а саме народу, для того, аби зробити висновки і підтримати правду.
Бо чесність і порядність – це сила. І правда – це сила. Не можна зраджувати себе і принципи чесності і порядності. Не можна.